Варіант солодкого чілі для тих, хто не любить дуже пекуче. Отже, загалом 2 кг перцю, кіло 500, кіло 600 солодкого, все інше чілі. Найбільшу пекучість в гострому перці дає насіння, тому робіть, як вам краще. Можна видалити насіння з усього перцю, можна все залишити, а можна зробити пополам на пополам. Весь перечищений і перебитий на блендері перець я ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Відразу частину відокремлюю, щоб в ній розчинити агар-агар. Якщо ви додасте пакетик на 8 грам, отримуєте консистенцію м'якого мармеладу, як у мене. Для простого згущення достатньо половини. З'єдную весь перець з агар-агаром і варю 15 хвилин. За цей час чищу дві головки чеснику і продавлюю його через прес. Підготовлюю 800 г цукру, 60 г солі, 200 мл яблучного оцту 6%. 15 хвилин пройшло, додаю цукор і сіль, добре вимішую, щоб вони розчинилися. Потім чесник, знову дуже добре перемішую. І останнім додаю оцет. Знов вимішую, переношу на найменший вогонь і розливаю по баночках. Закриваю прогрітими кришками, перевертаю, щоб верх баночки добре прогрівся. Потім все накриваю для продовження процесу стерилізації. Це справді дуже смачно і не пекуче.